Привіт, мої любі! Сьогодні я розповім вам японську казку про борсука та равлика. Ця історія сталася дуже давно. Борсук вирішив відвідати древній храм Ісе та запросив равлика скласти йому компанію. Той охоче погодився, і приятелі вирушили в мандри. Кілька днів вони блукали мальовничими горами, засніженими рівнинами й долали небезпечні лісові хащі та швидкі потоки, які володарка зима зупинила крижаним подихом. І ось нарешті у променях уранішнього сонця подорожні побачили прекрасний храм і затамували подих від захоплення. "Друже, ти ледве ноги пересуваєш", – обурився нетерплячий равлик. "Якщо не поквапишся, й до вечора не дістанемось. А чи не побігти на випередки?" "Обожнюю змагання", – підстрибнув на місці борсук, передчуваючи легку перемогу. "На старт, увага, руш!" – вигукнув молюск і крадькома вчепився за кінчик хвоста суперника. Пухнастий стрімголов помчав уперед, а коли сили полишили його, підбадьорливо прошепотів: "Ого, то буде сором, якщо програю", і побіг іще швидше. За кілька хвилин борсук зупинився біля воріт храму та полегшено зітхнув: "Я переможець!" А за мить, забувши про втому, пухнастий на радощах закружляв, махнув хвостом, зачепив кам'яні сходи і раптом почулося крак. Це равлик не втримався за хутро і полетів униз. Малюк не розгубився і вирішив схитрувати. "Обережно, друже, уже давно тут відпочиваю, а ти спізнився, та ще й мало не пристукнув хвостом". Хіба міг бешкетник зізнатися, що програв? Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець! До зустрічі!